Всім привіт! Запрошую вас погуляти. Це серпень по нашому лісу у нашому графстві Donegal. І про історію хочу поділитися, бо в шоті я поділилася, про історію про ворогів українців за кордоном, які от гірших ворогів один одному нема, бо і коли українці перетинають кордон, то щось з ними трапляється з цими українцями в уяві багатьох людей. Ну, про свою думку я висловила, я її наприкінці теж розповім ще раз, якщо ви дочекаєтеся, що в мене, ну, інший досвід. Часто от люди просто не розуміють, ну, простих правил поведінки і отримують на це проблеми і емоційну реакцію. І справа не в українцях. Про конкретний випадок. Жінка з 4 дітьми і з чоловіком заїхала остання у німецький гуртожиток. Вона під тимчасовим захистом. І, по-перше, вона почала робити зауваження людям, які вживають алкоголь на загальній кухні, бо вона не хоче, щоб її діти це бачили. По-друге, людина повісила фіранки, поки людина не бачила, вона їх зняла. Самостійно прийняла такі рішення, бо їй так світліше і отак от краще без фіранок. Ну і, звичайно, на це вона отримала емоційну реакцію. Я не знаю, чи вона перебільшує, чи не перебільшує, що цей чоловік дуже образився, кричав і погрожував їй. До речі, її чоловік її щось не захищав. Може, <laughs> він теж страждає <laughs> від того, що вона вважає, що вона може приймати рішення навіть стосовно речей, які вона не купувала, інших людей, без дозволу цих людей. Але ж, ну, як ми бачимо з історії, проблема не в українцях за кордоном, які вороги чомусь один одному. От щось на них находить, на тих українців. Проблема в тому, що людина не знає простого правила поведінки. Якщо ти не вішала, не купувала ці фіранки, то ти можеш запитати власника цих фіранок, чи можеш ти взагалі їх торкатися. Можна це чемно запитати, сказати, що так от для діточок от, світліше, хоч я не є взагалі от, знаєте, прихильником, коли ми на маленьких дітей це валимо, наші проблеми з головою. Але ж ні, людина вважає, що її прості правила поведінки, взагалі, вічливості загальної, до неї ніяк. Бо вона ж мать, правда? <laughs> Ну там же ж там такі же ж от прослідковується, така ж проблема, що до неї взагалі не стосується. І людина не може зрозуміти, що проблема не в українцях, не в філософії якійсь, а саме в цій людині. І так, ну, мені здається, що в 100%. От 100% людей, які стверджують, що проблема в українцях за кордоном, які вороги один одному, от проблема там не в українцях, а в цій людині конкретно, яка таке стверджує, і в тому, що людина не може поводитися, не може розмовляти нормально з іншими людьми, не розуміє, що добре, що погано, не розуміє, ну, просто простих правил етикету. Не вішав, не знімаєш. <laughs> Все просто. Ну, це от моя думка. Я стикалася, їх єдине, що мало в Ірландії, от якщо чесно, до повномасштабної війни мало було українців. У Доніголі, кажуть, бачили українця, він пробігав там десь. А так я говорила в інтернеті з людьми, по телефону, з головою української діаспори, і жодних проблем. Всі один одному допомагають. Хоч було зауваження, що ми можемо там емоційно і агресивно говорити в групі один до одного. Я не згадаю зараз, чи була я свідком такого. Буває таке, що не допомагають, от якщо ти запит робиш в групі. І було таке, що вони кажуть, ну це важко. А потім тобі в особисті незнайомі люди пишуть, як зробити так, от, щоб зробити візу, як приїхати, радять. Ну, просто публічно вони не можуть порадити деякі речі. Але в особисто от незнайомі люди тобі писали, що робити. Тобто я взагалі з українцями стикаюсь, ну, з дуже хорошою такою, ну, з хорошого боку. Потім, коли тимчасовий захист, то тут вже трошечки більше було. Ну, по-перше, багато вони не зовсім українці. Це люди з російськими прізвищами, які слухають голосно російську музику, говорять російською. У нас взагалі тільки російська мова в Доніголі. Ото я єдину от пару знайшла україномовну.
Вона з Полтави, а він з Франківська. Ну, вони законно все поїхали, бо йому вже він пенсійного віку. І він відразу пішов працювати, пан Богдан, і він україномовний. І його дружина теж україномовна. Запоріжжя ще я бачила україномовне. Так, свідомий вибір абсолютно саме те, що це російська мова, російський простір, російська музика і російські переконання, якщо чесно. В багатьох. І от пан Богдан мені розповідав таку історію, що він «Слава Україні» сказав. Його підтримав тільки літній чоловік 70 років з Запоріжжя. Всі інші молоді, хороші дівчата і чоловіки, російськомовні в їх гуртожитку, просто зробили вигляд, що вони його не чують. Так що, ну, вороги ми один одному чи не вороги, я просто не вважаю, що те, що в них український паспорт, з українського тільки український паспорт, що ми повинні... <laughs> Ну, я їх не зараховую до українців, вибачте. Це моя думка така. Якось допомагати їм спілкуватися мені не дуже хочеться. Мені неприємно, я хочу сказати, що це не тільки Схід. Неприємно, що це також Київ. Ну що я хочу? Я ж чула. В Києві ходила по вулицях і майданути, і все це я чула. Ну, я думала, що після повномасштабної війни, якщо чесно, може краще стане з цим. Але ні, деякі помруть отакими. І шкода, що це молоді дівчата і хлопці. Потім відмічаю, що вони часто вважають, що їм винні. Це такий от радянський спадок, отакий от. І теж молоді хлопці, і дівчата, і вони будуть наполягати, бо вони там з війни, в них стрес, третій рік. З якої війни третій рік в них стрес, що, з Києва чи Житомира? Там було, зачепило, і ну, вони поїхали відразу. Виглядають здоровими, молодими, сміються. Що за стрес таких? Ну добре. Третій рік, і от винні їм, винні. Теж мені такі приятелі не дуже.